Спокуса. Що таке спокуса, як з нею боротися, звідки вони йдуть, ці спокуси, і що робити, якщо ваші близькі, ваші друзі, ваші рідні вас спокушають? І що каже нам про це Біблія, як робив Ісус, коли його спокушали, так? Чи він спілкувався, продовжував спілкуватися з такими людьми, чи він ішов геть? Привіт, мене звуть Ірена, це канал Біблія для Твоє Спасіння. Підписуйся, я буду рада а, дружити з вами, так, відповідати на ваші коментарі. Також напишіть, якщо вам цікаво, на яку тему ви б хотіли, щоб я зняла наступні ролики. Ми їх розберемо. А поки поїхали. Отож, сьогодні будемо досліджувати дев'ятий розділ і десятий розділ Марка. Так, я вам говорила, що ми так поступово йдемо, ну, досліджуємо Біблію, так, і розділ за розділом ми йдемо. Поки ми почали з Нового Завіту, далі ми перекинемося на Старий Завіт. Ось, а чому дехто каже, що Старий Завіт – це якби не важливий, а Новий Завіт – це він важливий, так, і по ньому треба йти. Але якщо ви не прочитаєте Старий Завіт, так, як табличку множення не вивчите, ви не будете розуміти, про що мова йде в Новому Завіті. Все дуже просто. Отож, в дев'ятому розділі Марка йде мова про преображення Господнє, так? Ось, далі йде мова про те, що Ілля приготує Ісусові все, так? Тобто Ілля, Іллю ми знаємо по, по Біблії, по старому заповіту, так, що Іллю забрав що? Господь на небо, так? Ілля і Мойсей. А кого ще забрав Господь на небо в живих? Еноха, так? Ось, а, тому про це ми повинні розуміти, пам'ятати. Так, їдемо далі. Далі дев'ятий розділ нам говорить про оздоровлення сновидного, так? Тобто в ті часи були такі моменти, коли м, бісів виганяли, коли е, уздоровлювали, так, чи параліч, коли людина мала так і оздоровили, чи сліпий був так з народження, Ісус його оздоровив. Тобто такі моменти відбувалися. А на сьогоднішній день також відбуваються такі моменти, але чому трішки менше? Тому що а, також будьте обережні, тому що є деякі такі м, церкви, а, не знаю, як сказати <laughs> правильно, установи, церкви, да, вони, а, скажімо так, тісно дружать з демонами, тобто вони проводять спіритизм, вони проводять, визивають, викликають духів, так, тобто ми розуміємо, що це духи демонські, так, тобто це не, не є добре. Але є також і ті, що дійсно роблять чуда, поклавши руки, так, мають велику віру, і а, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я крові Його, так, вони роблять а, гарні чуда. Про це також ми повинні пам'ятати. Так, тобто, м, далі в цей розділ дев'ятий від Марка Досить е, цікаве також є невеличкі такі тексти. Давайте з тридцять третього почнемо. Хто найбільше у Царстві Небеснім, так? Тобто досить цікаво можна пороздумувати про те, що Господь каже, так, Ісус каже про те, що хто мене приймає, того прийме і Отець мій, а хто мене не приймає, той не прийме, так? Далі, хто мене послав, так, то якщо ви бачили мене, ви бачили мого Отця. Про це також говорить нам Біблія. Також про те, що якщо ви будете соромитися науки Божої, так, біблійної науки, а де вас будуть, наприклад, висміювати, так, спокушати, а ви м- не будете говорити, будете стидатися, соромитися Ісуса Христа, так, і біблійних вчень, то пише Біблія, Марко пише, що так і посоромиться і Отець Небесний, так, на небі вас, тобто, ну, він вас не прийме. Так? Ну і найбільше, хто у Царстві Небесному, і написано цікаві слова, з тридцять п'ятий вірш, Марка дев'ятий, що хто бажає бути першим, нехай буде найменшим. А хто бажає бути найменшим, так, то буде першим. Ну і так далі. Тобто все йде по-різному. Далі тридцять восьмий, з тридцять восьмого вірша ми можемо читати, хто не супроти нас, той за нас. Тоже цікаві вірші можете прочитати. І далі з сорок третього вірша, як увійти до Царства Божого. А коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. І краще тобі війти до життя двоодноруким, ніж з обома руками війти до гієни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти до життя одноногим, а ніж з обома ногами бути вкиненому до гієни, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли око тебе спокушає, вибери його, краще тобі однооким війти в царство, ну і так далі, можете прочитати, да? Тобто всі, бо посолиться кожен вогнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте і мир між собою. Це Марка дев'ятий розділ, так? Тобто я коротенько так описала його. А взагалі хочу сказати від себе. Біблія пишеться в таких символах, скажімо так, так? Тобто в символах, а в деякому значенні, прям в прямому значенні ви можете читати, так? І Біблія, щоб Біблію зрозуміти, потрібно мати духовну проникливість, тобто е, від Духа Святого мати духовне сприйняття. А є люди, які, на, на жаль, чи на щастя, не знаю, як правильно сказати, читають Біблію, так, але вони категорично проти так, Біблії. Тобто вони щось знаходять і вони починають сперечатися, що це не так, це так не може бути і так далі. Біблія суперечить собі, що Бог собі думає, так, і так далі. Тобто іде вже така сатанинська агресія. І що хочу сказати про те, що Біблія загалом, вона себе підтримує, так, пояснює. Тобто в Старому Завіті щось таке знаходиться, що пояснює Новий Завіт. А в Новому Завіті, знову ж таки, повторюється трошки Старий Завіт, так, і ми пам'ятаємо, що ми читали Старий Завіт, ось, і ми розуміємо, про що мова, так, тобто там немає суперечностей, просто ми ще не, якщо ви не розумієте Біблію, значить ви ще до кінця не розібрались. Наприклад, про що я мову веду, можливо, ви зараз не розумієте мене, але я приклад приведу елементарно, так, щоб ви розуміли. Є, значить, такий цікавий вірш Колосянам, ось, де написано, що хай ніхто вас не судить за питво, за їжу, за свята, за суботи, ну і так далі, тому подібне. Це, по-моєму, десь третій розділ знаходиться, якийсь там вірш. Ось, це Колосянам. І дуже багато народу пішли по цьому, по цій стежці, так, інтерпретування, і сказали, що все, немає, немає ніякого там дотримання Божих заповідей, це ми спасаємося по благодаті, пиймо, їмо, що хотімо, порушуємо заповіді, це все неважливо, головне віра, мати Бога в серці, е- і все. Так? Ось, що є абсолютно не так, тому що якби ці люди розібралися, що є два вида субіт, суботи, так? Тобто, а в Ісаї чітко ясно написано, що це шостий розділ, про те, що на небі, з двадцять другого вірша, на небі будуть святкувати суботу. Кожне тіло буде приходити святкувати суботу, так? Тобто на поклоніння. І буде кожен виконувати в Царстві Божому якусь там функцію, так? В Новому Єрусалимі. Тобто кожен буде виконувати якусь функцію, так? І буде всім добре, класно і так далі. Місто все буде золоте, кришталеве, ну і так далі. Чотирикутне. І, а, І оці люди, так, вони якби не розуміють, що Левит, Старий Завіт, він пояснює, Левит, по-моєму, двадцять третій розділ, пояснює, що є суботи мої, а є суботи ваші, каже Господь. Що це означає? Є суботи мої, тобто це пам'ятка творінню Божому, четверта заповідь, пам'ятай день суботній, святий його, і так далі. Я зараз не буду говорити, хто не знає, а в опис приходь, так, спускайтеся, там є історичні дані, хто, що і чому змінив З суботи на неділю, так, а я зараз на цьому, на цьому не буду зупинятися. Біблія пише, що все залишається так, як і залишається, як Бог не змінить, жодна йота, жоден значок закону Божого не цього а не піде геть. Так ось, <clears throat> є суботи ваші, тобто є субота, пам'ятка творінню Божому, яку ми маємо дотриматися святкувати, так, не робити жодної праці в суботу. І є ваші суботи, тобто це день народження, це щось там, якісь там карнавали, свята і так далі, які там самі ми зробили, так, ну як, в кого день народження, так, то, то ти ж не будеш в день народження щось там а, робити, звісно, ні, не будеш. Ось це називається ваші суботи. І якщо ви розібралися до кінця, то ті люди розуміють, що, що і про що це мова, так? Тобто вас Бог не буде судити за ваші суботи, за новомісячі, за що там ви робили і так далі, так? Тобто ось таким чином. Але це, звісно, не означає, що ми повинні а, що хотіти їсти, що хотіти вживати погані речовини, так, наркотики, там ще там щось, так, тому що е, Колосянам три шістнадцять пише ось такі слова. Розумієте мене? Я думаю, ви розумієте. Тому Біблія – це не така несуперечність, це доповнення одне одному. Тобто, якщо ви розібралися, якщо ви поступово читаєте Старий Завіт, Новий Завіт, ви розумієте, звідки ноги ростуть, так, і пояснення, так, що один день – це, це один рік, що Біблія написана в символах, так, і так далі, тому подібне. Ось, ну що ж, переходимо до наступного розділу, Марка десятий розділ. Про що цей розділ? Про те, що а, ну, про людей, так, що Бог спарував людей, хай ніхто не розлучає їх і так далі, тому подібне, так. Ось, звісно, є витяжки із правил. <laughs> Чому? Тому що є такі моменти, коли дехто говорить, що все, не можна розлучатися, так. Ось, але є такі моменти, коли м, чоловік б'є жінку, а, так, або, наприклад, даже вбив жінку, так, і а, діти залишились, і дітей калічить далі, так, тобто вже йде мова про забез... ну, безпеку життя, це дуже важливо. Тобто, ну, в кожного це по-своєму, так, кожен вирішує сам по-своєму, спрос буде на суді. А далі мова йде про те, що ми повинні бути, як, щоб війти в Царство Боже, ми повинні бути як діти, так? Дехто каже мені, ну як це буде як діти, якщо мене образили, так, я ніби пробачу, далі дружу, а людина знову мені накапостила, знову мене там чи обдурила, чи схитрила, чи... і мені це б'є по моєму карману, мені це б'є по моїй психіці і так далі. Ну, що я можу сказати, а, як робив Ісус? Ісус спілкувався, старався бути, скажімо так, нейтральним, лояльним до всіх, так, але він знав, що А, людей треба, звісно, любити, гріх ненавидіти, так? Але а, він а, оминав убивць, він оминав а, різних, а, скажімо так, інтригантів, він оминав коварних людей, так? Ось так. Тому, м, якщо людина вас, ну, образила, обідала, і це прям так сугубо виявляється а, на вашій психіці, на ваших е, дітях, то ви повинні, звісно, оминати таких людей. Ось. Е, далі, про що десятий розділ Марка говорить? Про те, що а, дуже цікавий теж момент, двадцять п'ятий вірш. Верблюдові легше пройти через горчичне вушко, ніж багатому в Боже царство. Так? Ось, а, ну, цікавий також вірш тим, що, а, значить, цей багатий чоловік віддав своє серце багатству. Так? Це не означає, що м, всі віруючі повинні бути бідними. Це це не означає, тут так не пише. Так? Тут просто пише, наголошується, що е, чоловік віддав своє серце багатству. Так? Тобто він прям, прям весь туди, тобто на перше місце поставив багатство. А насправді наш Бог любить багатство. Тому що е, описується в об'явленні, так, двадцять перший, двадцять другий вірш, е, розділи, так, про те, що а, яке буде чотирикутне місто на, так, на небі, ось Новий Єрусалим, воно буде все позолочене, воно а, буде в кришталі, смарагдах, різних дорогоцінностях. Тобто це означає, що наш Бог любить багатство, любить а, класний, гарний вигляд. Ось, просто на першому місці повинен бути завжди Бог. Е, далі, далі, що ще можна сказати з цього десятого розділу від Марка, так? Про те говориться, яка буде нагорода апостолам, так, не тільки апостолам, а тих, хто проповідує Євангелію, так. Ось, а, ну і не закінчується е, цей десятий розділ про те, що уздоровили що? Уздоровили сліпого, так? Ось, і е, останній також дуже я підкреслила вірш, п'ятдесят другий десятого розділу е, Марка, це Ісус же до нього промовив, до цього чоловіка, так, «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою, тобто Ісус його, цього сліпого, уздоровив. Е, ну що, ми завершили розгляд десятого, одинадцятого розділу від Марка, дев'ятого, десятого, тобто. І а, що ще наостанок хочу сказати про різні спокуси. В кожного, звісно, свій а, шлях, ось, і ми повинні про це пам'ятати, а не осуджувати один одного, тому що в кожного свої випробування і плюс спокуси. Тобто ми пам'ятаємо, так, що це дві різні категорії, групи. Випробування – це від Бога, так, перевірка, скажімо так, чи дійсно ти достойний бути в Царстві Божому. А спокуси йдуть від сатани, тобто встоїш чи не встоїш. Але Я хочу вам розказати такий наостанок невеличкий секрет, який а, зазвичай люди забувають. Сатана шепче на одне вушко нам один голосок, що ти недостойний. І поступово людина а, в гріху а, закопується, так, і перестає, наприклад, ходити в церкву, читати Біблію, молитися, тому що йому голосочок сказав, що ти недостойний, ти ще ось робиш те, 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 в тебе такі гріхи, ти недостойний молитися. Ти розумієте, да? Тобто сатана хоче забрати що? Захист Ісусів. А ви не можете боротися проти сатани, тому що це не людина, це падший ангел. Він має набагато силу сильнішу, чим людська істота, так? Ось, а це один момент, так? Тобто також треба пам'ятати, що а, потрібно, як, ну, загалом, як боротися зі спокусами. Потрібно завжди молитися, потрібно завжди бути на контакті з Ісусом. Потрібно також пам'ятати, що навіть, це навіть не самовпевненість, я зараз скажу цей секретик, так, а просто пам'ятати, що Господь прощає людині, так само, як і людина іншій людині має прощати, в день, тобто за добу, сімдесят раз по сім. Тобто чотириста дев'яносто разів потрібно прощати. І Господь також вам прощає. Тобто, розумієте, так? І потрібно ще плюс до всього цього вірити, що ти спасешся, навіть коли ти щось робиш не так. Інша справа, коли ти робиш спеці... спеціально так, так? Ось, і потім, ну, я завтра там, чи до вечора я попрошу про пробачення у Господа, то це так воно не працює, так? Але загалом, загалом ця формула, вона працює, спрацьовує, і дуже багато людей забувають про цю формулу, що Господь милостивий, що Господь дає тобі і мені по вірі. Віриш – на тобі. Не віриш – ну, значить, значить тобі цього не потрібно. Розумієте, так? Ось така фішка. Це не хитрість, <laughs> не коварство, це просто сама Біблія вчить нас, як правильно а, жити, як правильно спасатися, як правильно що там дотримуватися, як правильно спілкуватися і любити інших людей і так далі. Тобто ми окантовуємо свій характер для того, щоб відійти на небо, в Царство Боже, в Новий Єрусалим, щоб ми були забрані, так, щоб ми не залишилися і не були спалені разом із нечестивими. Це дуже важливо. Е, дуже небезпечні спокуси, хочу сказати, на сьогоднішній день, особливо в останні часи. Це дуже сильно відчувається, я теж відчула це, і Біблія також нам пише, що ледве, ледве спасуть. Тобто сатана, він колошматить всіх і Таким чином, в нього витончені настільки спокуси, що навіть хоче звести вибраних. І вибрані ледве спасуться. Тобто це пише новий, новий завіт, про це пише Біблія, пише. Ось, і щоб такого не було, нам просто не, ну, прям не можна дисконект від Ісуса, так, просто е, з'єднайтеся з Ним, і хоч би що там було, хоч би де ви були, просто будьте з Ним завжди на зв'язку, говоріть, як з другом, так? Ось, і повірте, що зараз на, на землі е, спущений Дух Святий, так, він а, підтримує всіх, розумієте, так? Ось, і дає силу, дає мудрість, як в цій, як в цій ситуації поступитись, як а, в пастку не потрапити, так? Тому що, ну, взагалі дуже небезпечний світ зараз став. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, трошки розговорилися. Нічого. Я надіюся, ви мене пробачите, <laughs> що я так люблю поговорити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які би теми ще би ви хотіли розібрати. Ми так поступово досліджуємо Біблію, так, але через раз я ще беру такі теми, щоб відповісти на ваші коментарі. Пока, підписуйся і всім до зустрічі!